Вони між нами, але їх не видно. Це тато, син, дідусь або чийсь брат. Це мама, жінка, знати необхідно, хто на грудях несе цей автомат. В окопі мокрому, сирому він мамі пише: «Я живий, я повернусь. До вас, додому», встає і йде в кривавий бій. Вона біжить до свого побратима, над головою пролітає град. Тримайся, братику, твоя міць нескорима. Нас же нема того шляху назад. А вони їдуть на Херсон. Веселі, горді, нездоланні й сильні. Вони не пам'ятають слова сон. Їх душі чисті, гарні й нескоримі. Вони боротись ладні до загину. У полі, річці, горах та у морі. Вони вбивають їх за нашу Україну, за синьо-жовтий, там, на видноколі. За шестирічну дівчинку Марійку, не знаючи про слово смерть із Маріуполя. Тікаючи автівкою, зосталась янголом. Із тисячі тих жертв, за кожну ляльку, покинуту в дорозі, за кожен дім, де хтось когось любив, за кожну смерть і за застиглу постіль цей воїн життя своє зложив. Ми вам віддячити не зможемо ніколи за те, що ви боротись ладні кожен день, за те, що ті поля широкополі не бачитимуть більш чужих знамен.